двадцять першого березня в училищі день жалоби. Помер один зі студентів. вісімнадцятирічний Анатолій родом з Херсонської області, а навчався тут на автослюсара. Хлопчик-сирота. З родичів у нього була тільки сестра. Дівчина його виховала і тепер від болю не може знайти собі місця. Каже, її брата можна було врятувати.
Всі винні. З общежиття, це що дзвонила мені, сказала, все хорошо, в нього просто маленька подряпинка. Була медсестра, яка обробляла цю рану. Я вважаю, що якби в той момент, як мені сказав врач, вони визвали скору, він би був би живий.
Усе почалося дев'ятнадцятого березня. Парубок разом з друзями випивали біля затопленого кар'єру на Модрі. Нетверезого Анатолія хлопці привели до гуртожитку вночі. Ворота закладу були вже зачинені, тож студенти перетягнули через паркан училища. Тут він і отримав травму.
Його привели мої одногрупники. Завели його в комнату і положили спати.
Коли він прийшов, що сказали?
Ні.
Тобто він зайшов і все?
Ну, да.
Тобто...
Ну, там, мабуть, знали, що вони п'яні були.
Але вахтери гуртожитку ніяк не відреагували. Хоча, як кажуть учні, бачили, що парубки повернулися нетверезі. З журналістами чергові теж відмовлялись спілкуватися.
У вас же е, комендантська година для учнів є, так?
Да.
А у якій годині вони повинні повертатися додому?
Ми нічого не можемо.
дев'ять годин вечора, і зараз ми без коментарів. Будь ласка, у нас діти всі на заняття.
Про травмованого хлопця згадали лише наступного дня вранці. Медсестра оглянула рану, проте вона здалася їй несерйозною.
Коли ви його оглянули та зробили перев'язку, це у який час було?
Ну, вот это вот э, после восьми, восемь пятнадцать, восемь двадцать. Потом уже, когда в двенадцать часов прибежал сюда ко мне, ему плохо. Прихожу он, конечно, без сознания. Ребята, что случилось? Он э, лез через забор, там наклонился, они его стаскивали, они его несли.
Але через декілька годин хлопцю стало зле. Його товариші викликали швидку. Медики у критичному стані доставили Анатолія в лікарню. Там його одразу прооперували. Згодом перевели до реанімації, підключили до апарату штучного дихання. Але двадцять першого березня парубок помер.
Он был сразу же прооперирован. Состояние оставалось такое же, без какого-то улучшения. Он постоянно был на искусственной вентиляции легких. Сегодня, двадцать первого числа в четыре утра, к сожалению, больной умер.
В училищі журнали, де відмічають повернення студентів у гуртожиток, не показали. За словами заступника директора, він за це не відповідає.
То я не відповідаю за гуртожиток. Зараз я, ну, попробую з Іриною Івановною.
Але Ірини Іванівни у кабінеті не було. Знайти її не зміг навіть сам заступник.
Вона на робочому місці.
Тобто вона тут?
Так, да, звісно, а де ж вона? Всі на робочому місці.
Ірина Іванівна займається зараз похоронами.
Тобто її на місці немає.
Її на місці немає.
На місці були правоохоронці. Поліція відкрила справу за статтею «Вбивство» з позначкою «Побутовий травматизм».
В ході встановлення обставин, за яких було отримано дану травму, було з'ясовано, що потерпілий, намагаючись перелізти паркан, наштрихнувся на металевий прут. В результаті отриманої травми двадцять першого березня хлопець помер у лікарні. За даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування.
Нагадаю, міжрегіональний центр перепідготовки військових у запасі вже не вперше опиняється у центрі скандалу. Його директор Володимир Балакін знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Його разом з донькою підозрюють у розтраті держмайна за змовою і підробці документів. Артем Нолан, Роман Кравченко, Перший міський.